Всім уже відомо, е, всі знають тих людей, які тут працювали. Але все-таки я хочу сказати, що перший раз, наприклад, Світлану Іванівну я побачив, коли мені було двадцять дев'ять років, їй вісімнадцять чи дев'ятнадцять. І вона тридцять сім років працює в бібліотеці. Із шість, тридцять шість із них завідуючою скільки років?
Одинадцять.
одинадцять. І Катерина Дмитрівна працювала завідуючою бібліотеки скільки років?
Двадцять років.
двадцять років. Представляєте? Так що спасибі, що ви прийшли. Спасибі, Світочка, вибач, так, так я назву, що ви так працюєте. Давайте їм подякуємо. Бо головне завдання працівника культури, зокрема бібліотечного працівника, це, мабуть, коли сюди приходять люди. Як казав мені колись покійний, е, міський голова Анатолій Миколайович Соболєв, твоє завдання зробити так, щоб людина, яка прийшла до тебе, е, наприклад, в кабінет, ти їй нічого не зробив, а вона від тебе вийшла задоволеною. Так оце в бібліотеці. Людина прийшла, може в неї настрою немає, може вдома там щось нема де діться, нема куди до сусіда піти, чи сусід прогнав, чи чоловік там, а людина приходить в бібліотеку, тут її зустріли, тут їй запропонували ту чи іншу послугу, вона відпочила, почитала, і це поклав, поставили на стіл Олександр Петрович стільки книг, я думаю, у вас буде час подивитися. Я попутно, щоб вам, як стане вам жарко і погано від багато прочитано, поставлю вам чайник, ви його включите, і буде у вас тепла водичка. Так що, друзі, приємно, знову повторюся, що з цієї бібліотеки, я уявляю, що тут робилося, який ажіотаж серед бізнесу, коли вони хотіли з цієї бібліотеки, мабуть, відійти. Тільки залишилась галерея і бібліотека.
Ні слова Лена.
Все інше під банками, під сказками, під іншими закладами, а це приміщення збереглося.
Та Ленка, Ленка. Оділась по-людськи сьогодні.
Давайте згадаємо і тих людей, які запропонували тут робити бібліотеку і галерею.
Я її критикую.
Це Семенюти Василь Іванович і Володимир Іванович. Так що спасибі їм, один з них покійний. А, та все-таки я думаю, що і тут не тому, що потрібно говорити, бо сидить міський голова, а тому, що це правда, це факт, це реальність. Саме завдяки Олександру Петровичу, з його приходом на посаду міського голови, в цій бібліотеці зроблений такий ремонт, який ви бачите. Завдяки, саме завдяки його прорабській ініціативі кожна кімната провірена, правильно чи неправильно зроблена. Комп'ютерний зал, телевізор, кімната для відпочинку, фондосховище, все прибрано, все чисто, все красиво. Так що, Олександр Петрович, від імені управління культури, працівників бібліотечної системи, чисто від душі вам спасибі, бо це дійсно ваша заслуга, не тому, що потрібно вас похвалити.